Усім привіт! Новий сезон українського жіночого футболу розпочався, і я вас з цим вітаю. Ну а я пробую зайти у новий сезон моєї програми УФ Уж огляду українського жіночого футболу. Ви можете підтримати створення цього контенту, ставши спонсором каналу, який ви раніше могли знати як Старгород Спорт, а тепер це канал ка пе пе. Коментатор Павло Посохов, і ми розпочинаємо. Стартував чемпіонат у Вінниці, де ем сі Поділля приймали Шахтар. Господарки спробували забити першими. Невдало і майже одразу гравчині Шахтаря забили. Прохід та простріл Викалюк замкнула Чиндей. А ще за десять хвилин замикала вже сама Викалюк. Простріл зліва вона перетворила у гол. Утім, подолянки не здавалися, і всередині першого тайму їм вдалося повернути інтригу. Влучний удар на рахунку Смеречинської. Але особливо багато нагод зрівняти рахунок надалі у Поділля не було. Скоріше Шахтар міг забити третій, і вони це зробили. Після розіграшу стандарту найкмітливішою виявилася Семенюк, яка проштовхнула м'яч у ворота. Невдовзі Смеречинська могла знову повернути інтригу, але не змогла переграти Клімову. Тож наостанок Головач розкішним ударом встановила остаточний рахунок один чотири. Шахтар починає сезон з виїзної великої перемоги. У другому протистоянні туру особливої інтриги не вийшло. Колос розгромно переміг Маріуполь, ворота якого через кадрові проблеми захищала тренерка команди Каріна Кулаковська і кілька разів рятувала команду. Втім, цього було недостатньо. У першому таймі ковалівки забили тільки двічі, це зробила Китаєва, а потім Майбородіна. Але у другому таймі голи посипалися. Сербук зробила дубль, Майбородіна довела справу до хет-трику, ще по голу у Вороніної та Січкаренко.
Довольні дівчатами, зробили заміни, подивилися дівчат, яких взяли новеньких.
Емоції тільки найкращі. Я щаслива дебютувати за таку команду, як «Колос».
Е, Враження, ну, по- спочаток він доволі, ну, складний, але дуже потрібний, дуже потрібно перемогти.
Чудове, бойове та інтригуюче протистояння видали Дніпро один та Пантери, які грали поки що без легіонерок. У середині тайму Левицька класно віддала у розріз на Немець та прострілила, а замкнула Серемчук. Не пройшло й десяти хвилин, як лідерка Пантер Білокур рахунок зрівняла. Щоправда, вже за три хвилини Немець додала до асисту влучний удар. Але Пантери й не думали сидіти, склавши руки. Білокур зрівнює рахунок у самісінькому дебюті другого тайму. Пантери реалізують стандарт. Далі у запеклій та спекотній боротьби дніпрянки були ближчими, щоб забити втретє. І за десять хвилин до завершення основного часу таки зробили це. Чудовим дальнім ударом Серемчук оформлює дубль та приносить перемогу своїй команді.
Перша гра, знаєте, якісь переживання все-таки і в дівчат, і в нас. І це, мабуть, так е, е, на гру е, та е, вплинуло.
Ми дуже довго готувалися, можливо, переживали. Показали, я вважаю, що дуже гарну гру, було багато моментів, трішки не реалізували, трішки перехвилювалися та пропустили, але головне – це перемога.
У заключному матчі вихідних «Динамо» гостювало у Вереса. Тут глядачам довелося чекати другого тайму, щоб побачити перший гол. Кравець змогла переправити м'яч у ворота та вивести «Динамо» уперед. Рівнянки були не згодні з таким розвитком подій. На сімдесятій хвилині Мущенська тікала у контратаку і збила Шевцова, і «Динамо» залишилася у меншості. Зі штрафного Тріль влучила у стійку, але м'яч полетів у напрямку воріт, і Низова відправила його у сітку. Пішов уже компенсований час, і здавалося, що буде нічия, коли Прокопенко виконувала штрафний з центра поля. М'яч вдарився об газон і полетів під поперечку. Голкіперка не змогла дотягнутися. один два. Рівнянки пробують кинутися вперед, натомість отримують і третій гол. Знову дальній удар, але тепер від Мироненко. Заключний матч туру відбувався у понеділок. До змагань після річної паузи поверталася найтитулованіша команда країни, суттєво оновлений «Житлобуд-один». І харківська команда могла виходити уперед, але з ударом Мандзюк з гри впоралася Новікова. Після удару Опанащенко зі штрафного м'яч влучив у поперечку. А далі забили господарки. Подачу Гірин з кутового замкнула Стеці, м'яч опинився у воротах Славич. Чим далі, тим більше «Житлобуд» прагнув відігратися, а Ладомир спіймати суперника на контратаках. На сімдесятій хвилині ладомирки згубили Шевчук і та зрівняла таки рахунок. У час, що лишався, обидві команди прагнули вирвати перемогу. Найближчою була Апанащенко, але після її удару головою м'яч пролетів поруч зі стійкою. Відтак «Житлобуд-один» повертається до чемпіонату України з нічиєю у Володимирі. Ладомир вперше в історії відбирає очки у «Житлобуду-один».
В принципе, то, что э, требовали от девчат, вони зробили. Но, к сожалению, на стандарте м, не перекрыли стець.
Е, Сьогодні було нам дуже тяжко грати, тому що в нас е, багато молодих дівчат. Ми ще не сильно один одного дуже добре розуміємо, але один-один початок чемпіонату.
Я своєю грою, своєю командою задоволена.
Так як грали не з простим суперником, з таким е, титулованим, як Житлобуд один. Е, По грі багато чого вдавалося, але багато чого і не вдавалося.
І ще раз дивимося на повну картину першого туру, який був напрочуд конкурентним. Лише в одному матчі вийшла розгромна перемога вісім нуль «Колос» проти Маріуполя. А от у грі «Шахтаря» проти Поділля, незважаючи на рахунок, все було доволі конкурентноздатно. Динамівки не без везіння у меншості вирвали перемогу у Вереса у компенсований час. Цікавий матч видали Дніпро один та Пантеру. Цікаво на них глянути на дистанції буде. Ну і завершили поточну програму Ладомир та Житлобуд один єдиною нічиєю у турі. Цікаво, як буде надалі змінюватися Житлобуд один. Ну і центральний матч туру, а можливо і всього першого етапу, перенесено. Кривбас проти Ворскли зіграють наприкінці місяця.
До турнірної таблиці немає сенсу дивитися, відтак поки що давайте зазирнемо до програми другого туру. Маріуполь прийматиме Верес. Центральним протистоянням туру могла б стати гра Шахтаря проти Кривбасу. Ладомир знову зіграє вдома, а тепер проти І М Сі Поділля. Динамо проти Дніпра один звучить цікаво, ну і протистояння, яке конкурує за звання центрального, Шахтар Кривбас. Бій чемпіонок проти бронзових призерок, Ворскла проти Колоса. І в ще одному протистоянні туру Житлобуд один прийматиме Пантер. Ставайте спонсором каналу, підтримайте створення цього контенту або ж принаймні ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Коментатор Павло Посохов. Пишіть у коментарях свої враження від першого туру, очікування від туру другого та прогнозуйте турнірну таблицю по завершенню першого етапу змагань. І наостанок пропоную обрати найкращий гол першого туру. Пишіть свою топ-трійку серед таких конкурсантів. Дальній удар голова чи ж Шахтаря. Ось це із трьох голів Майбородіни із Колоса. Переможний гол Серемчук із Дніпра один. Удар динамівки Прокопенко зі штрафного з центра поля. Або ж ще один гол від динамівки, але тепер Мироненко.